Задля вжиття заходів щодо запобігання незаконного обігу вогнепальної зброї, боєприпасів і вибухівки, виявлення прикриття каналів їх надходження, а також стабілізації оперативної обстановки, транспортною міліцією придніпровської залізниці узгоджено та скоординовано співпрацю із територіальними відділами внутрішніх справ, громадськими формуваннями і запроваджено посилений режим чергування. Дорога представляє стратегічне значення і як ви бачите, в восточних регіонах взривають ці жизнодорожне палотне. Но железнодорожные мосты для того, чтобы блокировать движение поездов, составов при движении грузов. Поэтому на сегодняшний день, в принципе, обстановка стабильная. Мы отрабатываем пассажиропоток, который у нас идет э, с Московского направления, с восточных направлений, и прочее, это поезда, которые проходящие мимо нашего вокзала. Те пассажиры, которые выходят. Проверяем граждан некоторых в рамках опять же, закона. Не всех мы можем проверить, потому что эти проверяем только те, которые, допустим, по тем или иным признакам подпадают под то, что мы можем их проверить, задать какие-то вопросы, проверить документы их. Підрозділами транспортної міліції здійснюються посилені заходи безпеки. На блокпостах, вокзалах, на вулицях проводяться огляд транспорту речей громадян, аби не допустити перевезення зброї та вибухівки. Головне завдання правоохоронців запобігти вчиненню терористичних актів, зберегти життя людей. Криміногенна ситуація на території оперативного обслуговування на Придніпровській залізниці залишається стабільною та контрольованою. Транспортна міліція робить все залежне, аби на цій території надалі залишався Окей, однак не можна виключати можливості проникнення на територію області кримінально налаштованих осіб для дестабілізації ситуації. Тож закликаємо громадян не втрачати пильність, бути особливо уважними в громадських місцях та транспорті. Граждані на хапользування з транспортом до неї бути внимательні, к своєму имуществу. Їм необхідно подойти к проводнику, тихонько сообщити тому, що на місці такому то поїде гражданин там визволо подозрення його допустимо какие-то кладь какая-то ручная, прочее, либо еще что-то он вызывает, может, с внешним видом он вызывает определенное подозрение, проводник уже знает среди их инструкций, он сообщает органы милиции на той станции, которая не находится, где не следуют. И даже работники милиции приглашаются к поезду, проверяют данного гражданина, проверяют эти вещи. его. І така робота приносить результати, принаймні вдається розкрити і запобігти таким правопорушенням, як руйнування залізничних колій та крадіжки у потягах. Якщо б проводники розповідали, о те, що мають місто кража личне імущество, деньги, телефони, ноутбуки і прочі средства. Пасажири були б повністю, по в купе, находясь в в поезде чувствує себе в безпечності. І так і должно бути, я должны чувствовать себя в безопасности. Ну, к сожалению, находится ряд граждан, которые следуя в поезде, находят жертву себе и мороют. Я хочу сказать, что в прошлые сутки у нас три кражи произошло в поезде Харьков-Херсон. Проходящий поезд через нас, и в этом поезде произошло три кражи. Украли там деньги, украли в разных вагонах и прочее. Получается, из броя, яка часто привозиться як сувенір із зони АТО. Думаю, задержали гражданина на вокзале. в смешанной форме одежды, такой было, что-то немножко было камуфляжа, немножко гражданской одежды были, а пиво задержали, доставили в отдел, обнаружили у него гранату. Ну, как оказался, был в зоне боевых действий, но прихватил с собой гранату домой в качестве сувенира с запалом. Такие сувениры, конечно, на сегодняшний день, если вы знаете, взрываются периодически то там, то там в разных городах. Найбільше, зазначають правоохоронці, дошкуляють так звані мінери-жартівники. Іноді бувають факти поступлення повідомлення про замінування вокзалів. Такі факти є, недавно було замінування моста, але це ложні факти, определені, як звичайно це буває. Граждані употребляють значительне кількість спиртного, слухають ту іншу інформацію, починають дзвонити на телефон і говорити, що замінування вокзалу. Не представляє, що це дійсно Задійснути колосальне кількість співробітників, блокується двіження движение поездов состав, нарушається графік движения поїзду. Евакуація пасажирів, персоналу вокзалу відбувається. То проводиться чим важка робота, чи неудобна для людей правохоронці звертаються з проханням до громадян з розумінням поставитись до таких заходів, не перешкоджати проводити таку роботу, а навпаки, допомагати правоохоронцям заради спільної справи відновлення миру та спокою в Україні.